Новин навалило не менше, ніж З С У орків кладе за секунду. До речі, щодо навалило. Міст кримський навалило, а наш й досі стоїть.
Я живий!
Тому зараз я буду дуже змістовним. Сьогодні в доповіді ви почуєте про наступне. C D Projekt Red розриває від анонсів. Witcher отримає три нові гри. Новий Cyberpunk має кодову назву Orion та розробка нового I P. Activision показала трейлер нової Call of Duty. Мультфільм про Маріо.
Mushroom, you'll die! Oh, I'm sorry. <laughs> That one's perfectly fine.
Dead Space показали трейлер про виживання гірника у мертвому космосі. Company of Heroes три переносять. God of War буде мати сорок годин геймплею.
In your lifetimes, has anyone ever worked?
Need for Speed Unbound – аніме пригони з ASAP Rocky.
I let you have that.
Logitech показали свою консоль. Kojima анонсував нову гру.
That was perfect.
Boxville – гра від українських розробників. Razer тізерять консоль з п'ять джі. Fallout виконується двадцять п'ять років. Mortal Kombat закриває третю декаду. Вітаю! На зв'язку агент Грім, і це ігрова доповідь. Контакт другий. Формат, у якому ви отримуєте оперативну інформацію в області ігробудування та все, що з ним пов'язано. Налаштовуйте якість приймання сигналу, займайте вигідну позицію. Ми починаємо.
C D Projekt Red на звіті перед інвесторами показали все, що можна показати. А саме, анонсували п'ять нових проєктів, три нових гри всесвіті Відьмака. Перший проєкт носить кодову назву Sirius і розробляється командою The Molasses Flood, котра спеціалізується на мультиплеєрних, кооперативних, пригодницьких виживачах. В їх портфоліо є дві гри The Flame in the Flood та Drake Hollow. Тому, якою буде Sirius, складно собі уявити. Наступний проект – це Polaris. Це гра, яка відкриває нову сагу про Відьмака. Далі розширює історію відкритого всесвіту, відомого з Дикого Гону. Сага буде складатися з трьох ігор, які C D Red планує представити протягом шести років, починаючи з випуску Polaris. Амбітна заявочка, враховуючи який рівень їм треба витримати. Відповідає за трилогію C D Projekt Red, основна компанія по виробництву відьмаків. Третій проект під кодову назву Canis Majoris – ще одне повноцінне виробництво Відьмака. Створюється зовнішньою студією, використовувати будуть Unreal Engine п'ять і набір інструментів для Polaris. Про цей проект мало інформації, але наша контора вже над цим працює. З вище сказаного можу сказати одне. Весемір був би задоволений таким конвеєром по виробництву відьмаків. Хоча б на усіх лупатиків монстрів вистачило.
Kurwa.
Щодо Cyberpunk, він теж отримає продовження під кодовою назвою Orion, яка має повністю розкрити потенціал, який пропонує цей всесвіт. Для цього спеціально створюють у Ванкувері нову студію C D Projekt Red North America. Також цього року планують випустити доповнення Phantom Liberty. Хадар. Таку назву має нове ай пі від C D P R. Наразі мова йде лише про концепцію і розробку середовища, тому про розробку казати ще рано. Ну що ж, бажаємо сил, наснаги та натхнення нашим польським друзям та їх колегам. Ні для кого не секрет, що ігролюби чекають двадцять восьме жовтня, адже саме в цей день виходить Call of Duty Modern Warfare два. Дорогий блокбастер, який, напевно, є самим кращим релізом дві тисячі двадцять другого року. Нещодавно вийшов релізний трейлер про легендарну оперативну тактичну групу сто сорок один, до якої входить капітан, який знає ціну відкритим дверям.
Price?
Привіт, мій друзяка, та мильний Мактвіш.
Отже, що це було?
Soap? Price?
В рамках сюжетної кампанії О Т Г сто сорок один буде боротися з незаконним постачанням, протидіяти тероризму та запобігати глобальним загрозам у рамках надсекретних операцій. Але всі ми чекаємо на Warzone два, тому чекаємо.
Мультфільм про супербратів Маріо. Тепер Маріо і Луїджі отримують свій мультфільм. За розробку відповідає Illumination Entertainment, яка випустила «Нікчемний я», «Секрети домашніх тварин», «Співай» і так далі. Цікавий факт. Фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року «Супербрати Маріо» внесений до книги рекордів Гіннеса як перший художній фільм, заснований на відеогрі.
What is this place?
What is this place?
E A Motive показала трейлер свого ремастера по мотивам жахів виживання гірника у мертвому космосі. Історія гри буде трохи розширена в порівнянні з оригіналом. Наприклад, користувачі зможуть більше дізнатися про останні години життя екіпажу Ішимури. Головний герой Айзек Кларк навчиться говорити, а окремі персонажі отримають розширені сюжетні лінії. Базовий геймплей в грі залишиться без змін, проте очікуються поліпшення, які підвищать загальну зручність. Графіка в хорорі створювалась з нуля на рушії Frostbite, а тривимірне звучання допоможе підкреслити похмуру атмосферу. Ремейк Dead Space вийде двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року. Чекаємо! Company of Heroes три перенесено на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року. Стратегія в реальному часі, події якої відбуваються на італійському та північноафриканському театрах Другої світової війни, перенесено, бо не відповідає ні стандартам компанії, ні очікуванням гравців. Напевно, після невдалого запуску Cyberpunk більше ніхто не хоче повторити даний фільм. Де я? Де я? Запитує себе Коджіма і не може зрозуміти, де він є. Попутно виставляючи в Твіттері фото з їжею, музикою та силуетами жінок. Все це мова йде про унікального роду тізери його нового проекту
WhoIAm.
Достовірно невідомо, але є припущення. Це або Death Stranding два, або нове ай пі для Microsoft. Мені, чесно, пофіг. Мене лише цікавить Metal Gear та Hentai Octopus.
Hello? Hello everyone. I'm back.
God of War Ragnarok буде складатися з шістнадцяти годин чистого ігроладу та трьох з половиною годин кат-сцен, передав нам відомий інсайдер Том Хендерсон.
Can you even imagine that kind of love? No!
Також Хендерсон уточнив, що основний сюжет можна буде пройти за двадцять годин, а побічні квести займуть ще близько двадцяти годин, посилаючись на людей, які вже встигли пограти в екшен.
You don't care about anything beyond yourself. Beyond a monster who kills without cause.
Чекаємо. Жага швидкості, вільний. двадцять п'ята частина серії Need for Speed. Чорт його забирай, Асап Рокі.
Praise the Lord for my eyes, ain't think crash for this beat. I thank the Lord for my that, that, that I smash every week. I put it all in the guts.
Need for Speed Unbound – відеогра в жанрі автосимулятора, яка розробляється Creation Games разом з Codemasters.
I put it to you like this. You dust me in this, I let you have that.
Дію нового автосимулятора незаконних гоночних перегонів розгорнеться у відкритому місті Лейкшор, що ґрунтується на Чикаго. Розробники розширили та переробили багато аспектів ігрового процесу минулих частин серії, включно із системою поліції, механікою водіння, яка ґрунтується на новій системі фізики, що була описана як надскладна фізична симуляція. Наголошують, що створили унікальний стиль, заснований на дусі бунтарства та поєднання вуличного та урбаністичного стилю. Особливу увагу приділили сюжету, кастомізації авто та створенню персонажа. Також був запрошений репер Асап Рокі для зображення ігрової версії самого себе. Він є лідером у режимі захоплень. Крім цього, він взяв участь у записі саундтреку до гри. Трейлер виглядає свіжо і класно. Сказати, що візуал мені не сподобався, це не сказати нічого. Тому чекаємо. Logitech і Tencent Games оголосили про партнерство. Компанія випускає портативну консоль для хмарного геймінга. В рамках співпраці Logitech займеться розробкою портативної ігрової консолі, а Tencent Games будуть відповідати за програмне забезпечення. Реліз планують вже в дві тисячі двадцять другому році. Портативна консоль підтримуватиме кілька хмарних сервісів, включаючи Xbox Cloud Gaming і Nvidia GeForce Now, щоб користувачі могли продовжувати грати в трипл ей тайтли вдалі від дому. Все більше і більше гравців на полі портативних мобільних консолей, і це добре, бо конкуренція породжує розвиток конкуруючих між собою. А для нас, гравців, з'являється вибір, що є стовідсотковим плюсом, і тому чекаємо.
Razer теж не спить і анонсувало свою першу ігрову консоль підтримкою п'ять джі. Американський оператор Verizon оголосив двадцять восьмого вересня на Mobile World Congress у Лас-Вегасі, що спільно з Razer та Qualcomm запустить Razer Edge п'ять джі – першу у світі ігрову консоль з підтримкою п'ять джі. І не забагато п'ять джі. У бляшанок теж є душа. Саме про це нам розповідає гра Boxville від українсько-словацької студії Triomatica Games. Це два де-головоломка та анімаційний фільм про старі алюмінієві бляшанки, що живуть у місті викинутих коробок. Boxville – це пригодницька гра-головоломка, розмовні банки, що живуть у місті коробок, і малюють на картоні каракулі, щоб розповідати історії. Основна ідея гри полягає в тому, що це не просто гра, це анімаційний фільм, який можна дивитися та грати одночасно. Герой гри, голуба банка, загубив свого найлепшого друга через землетрус. Він почав пошуки, але після землетрусів містом не так легко просуватися. Герой має знайти спосіб рухатися вперед, повернути друга додому, дізнатися справжню причину землетрусів. Кому подобаються ігри на кшталт Машинаріум, рекомендую. Підтримуйте українське. Fallout святкує свої двадцять п'ять. Перші жителі сховища вирушили у мандрівку за водяним чіпом десятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Саме в цей день відбувся реліз Fallout A Post-Nuclear Role-Playing Game на ринках Північної Америки для комерційних систем під ем ес DOS та Windows дев'яносто п'ять. Компанія Bethesda, яка має право на Fallout, підготувала цілий місяць активностей з нагоди знаменної дати. Їх можна знайти на спеціальній сторінці fallout двадцять п'ять крапка ком. На честь цього з четвертого по одинадцяте жовтня буде проходити тиждень безплатної гри Fallout сімдесят шість у Bethesda Store. І остання новина. Mortal Kombat тридцять. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на північноамериканських аркадних автоматах дебютувала оригінальна Mortal Kombat. На честь ювілею Warner Brothers Games та розробники з NetherRealm Studios опублікували відео зі знаковими кадрами з всесвіту Mortal Kombat, кадри розробки, інтерв'ю та фільмів. Відчуйте себе максимально старим та пустіть сльозу ностальгії. Ед Бун в святковому інтерв'ю офіційному блогу PlayStation натякнув, що очікувати незабаром продовження гри не варто, сказавши наступне. Очевидно, ми ще не закінчили. Гадаю, що більше сказати, не розкриваючи карти, я не можу, сказав Ед Бун.
А на цьому все. Агент Грім ігрову доповідь закінчив. Стандартний протокол. Підтримуй українське, розвивай українське, розкручуй маховик нації та допомагай Зе Се У. Протокол два. Вподобайка, підписка, коментар. Протокол три. Наснаги та здоров'я вам та вашим близьким. До зв'язку.